Хто винен, а хто правий? Одвічна тема баталії між швейними виробництвами та замовниками. Перш за все, розберемо сьогодні про відповідальність та обов'язки кожної з сторін. Якщо ми говоримо про замовників, важливо відмітити такий факт. Замовник надає усю необхідну інформацію для пошиву. Що це значить? Ви надаєте технічне завдання, яке розроблено спеціалістом або вами особисто, в якому прописані усі моменти пошиву, від строчок, додаткових елементів, конструкцій, детально розписано. Також ви надаєте лекала і зразочок виробу. Швейне виробництво не здогадується. Швейне виробництво відшиває вам зразки масово відповідно до наданої інформації. Те, як буде виглядати ваш виріб, залежить від вас. Зрозумійте, швейне виробництво не зобов'язане перепитувати по кожному кроку, а чи буде тут виточка так, а чи буде тут шовчик такий. Ви це вже повинні надати на виробництво разом з матеріалами. Адже це робота відповідних спеціалістів. Технічним завданням і лекалами займається конструктор. Ця робота оплачується, і для того, щоб виробництво відшило ваші вироби відповідно до ваших очікувань, ви повинні вже до замовлення пошиву партії на виробництві ось ці моменти узгодити на рівні розробки лекал та технічного завдання. І ось цю інформацію ви йдете на швейне виробництво. Наступне – матеріали. Які матеріали, в якій кількості, якої якості, які види матеріалів – це також на плечах замовника. Швейний цех, деякі займаються замовленням матеріалів, ми не займаємося. Більшість швейних виробництв не замовляє матеріали. Ми розраховуємо нашим замовникам як комплімент, але це знову-таки не задача швейного виробництва. Розрахунком матеріалів, підбором матеріалів займаєтеся ви особисто або конструктор. Це все ваша відповідальність. І чим швидше, які матеріали ви надасте, це від вас буде залежати зовнішній вигляд ваших виробів, по-перше, а по-друге, сроки пошиву. Третє – це доставка. Доставкою виробів займаєтеся ви персонально як замовник або надсилається поштою. Зобов'язання цеха – це якісно відшити вироби відповідно до наданого технічного завдання і в сроки. Все.